Нині в Ужгороді і всьому Закарпаттю другый день также праздничный, бо наш край воспоминає подвиг преподобного Іова Угольського, святого православної церкви, зовсім недавно, у 2008 році, канонізованого. Якщо вчора мы праздновали праздник преподобного Алексія, ісповідника Карпаторуського, та сей быв той, котрый духовным подвигом майже весь народ перевів із унії у святоє православіє і ще в тяжкі часы Австро-Венгрії. А мы памятаєме, Австро-Венгрія была держава, де фанатично католицька влада переслідовала всіх інакомыслящих. І в тот час подвиг його молитвы совершили чудо. Цілыма селами люди переходили в православіє. Такыма селами были Великі Лучкы. Но што інтересно спомнити, например, село Золотарьово. Оно у 20-х роках 98% села, то єсть практично всьо село, вернулося в православіє. Сьогодні там маленько більше стало уніатів, но православні держаться. Откуда же в нашому краю Закарпаття, ето назва сталінська і фактично історична назва законна Карпатська Русь, или по Чехословакії Подкарпатська Русь, то ясно, што тут происходили событія, котрі перегороджені были від остальної Руси высокыми Карпатами. Они нині тяжко переходимі при современных дорогах, а в древности, коли ще кругом были ліса непроходимі, то ясно, што наш край быв втянутый в історію Центральної Європы, а іменно, будучи частю Великої Моравії, будучи учасниками, наші предкы, воспринятія православія від Кирила і Мефодія, мы стали на 120 років раніше од київськых полян православными християнами, кирило-мефодіївськыми. Почому так называєме? Бо Кирил і Мефодій організовали церкву православну, а поскільки після їх смерті учеників розогнали і основним они осталися в Карпатах, то їх церков і называється Карпаторуська православна церков Кирило-Мефодіївська. І хоча частина выходців з Моравії перейшла в Болгарію, де болгарськый цар Борис в крещенні Михаїл, Прийняв їх, на коліна став, прийняв кирилицю. Пізніше істориків заставлять написати глаголицю. А друга частина, як називаємо п'ятичисленні ученики, або з двома, Кирил і Мефодій, семичисленні, переходять на Охридське озеро, там основали монастирі, і там совершалося діло переписання, перепису книг із греческого на слав'янський. Божий промисел готовив крещення київських полян. А потому іменно слав'яно-русини і ті, котрі жили в Болгарії, і ті, котрі жили у теперішній Северній Македонії, і наша Карпатська Русь, це була примерно одна територія, готовили і священників, і монахів, і переписчиків, да і самі уже готові книги на возах везли у Київ. Мало того, до сих пор історики-каноністи так і не сказали своє слово. Да, Владимир крестив київських полян, в смислі не сам, він не був навіть діяконом, но він організував. Хто же крестив Київську Русь? Виявляється, що крестили, помагали Владимиру виходці із Карпатської Руси, а також з Болгарії, котра була в той час поддана Болгарському царству. Так вони прийшли, і єпископи, і священники у Києві помагали крестити київських полян. Пару священників прийшло із Греції. Єпископ, перший митрополит Київський, був посланий аж через рік після крещення. І ми його особливо празднуємо, бо й він був із наших земель. Но ведь на момент крещення, коли було крещення в Києві, Константинопольська церква не установила тоді нову єпархію зовсім ні, пославши пізніше і першого митрополита Київського Михаїла. Вмісті з тим київляни крестилися авторитетом Карпаторуської православної церкви, котру ще називають апостольською, із центром у Сирмії, де пізніше Кирил і Мефодій, а потім сам архієпископ Мефодій проводили велику роботу місіонерську між панонськими слав'янами, між сербами, хорватами, чехами, і тим самим готовили велику благодатну історію православної церкви у центрі Європи. Вот откуда потом наші монахи перехватили ту естафету православ'я в горах, серед них преподобний Алексій Сповідник Карпаторуський, котрий у 38 році постриг у монахи юного Івана, будущого Іова Угольського Святої Церкви. Бо лиш так ми, діти Божі, воїни Христові, настоящі продовжателі діла всіх святих, а в вічності віримо, в'єдно з ними зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.